Сьогодні такий важливий день, коли наші серця повинні настроєні бути на те, щоб нам згадувати ціну нашого спасіння, згадувати те, що Господь претерпів ради того, щоб ми мали життя, мали життя вічне, мали життя тут на землі гарне, щасливе життя. І тому Господь зійшов з небес для того, щоб викупити нас, заплатити своїм життям для того, щоб ми мали вічне життя. І пророк Ісая, який жив за сімсот шістдесят років до Рождества Христового, коли Христос родився, йому вже було сказано, якби Господь йому вже е, відкрився, як це має бути. І тому я хотів би зачитати це місце Святого Письма, це книга пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ. Хто повірив тому, що почув від нас? Кому відкрилася сила Господньої руки? От давайте задамо питання. От, е, хто з вас благовіствував? Хто говорив свідчення людям? Як ви думаєте, всі ті, хто кому ви говорили, вони покаялися і стали дітьми Божими? Я думаю, що не всі. Багато людей, які тільки чули, але не прийняли в своє серце Ісуса Христа. І тому Ісая говорить, що хто повірив, хто повірив. Мало хто вірить навіть зараз, коли в цей час, коли Євангеліє, вона розпространяється, Євангеліє проповідується, вона різними способами, різними методами проповідується. Але багато людей, які відвертаються і кажуть, я не хочу слухати про твого Бога. Я хочу жити сам, як я хочу, і це, це твої проблеми, що ти мені там говориш, а мої проблеми жити так, як я хочу. І тому багато людей не хочуть чути Слово Божого, не хочуть чути Євангелія, не хочуть чути те, що Христос, зійшовши з небес, оставив ту славу небес, і Він, Він так согласився для того, щоб померти за всіх людей, які є на цій землі.
Адже він піднявся перед ним, як паросток від кореня сухої землі. Не було в ньому ні виду, ні, ні вигляду, ні величі. Ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Він був зневажений і відкинутий людьми. Страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя, ним гидували. І ми за ним, і ми за ніщо вважали його. Але ж він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом. Я пам'ятаю себе, коли я ще був невіруючий, коли я просто жив, як я хотів, я робив, що хотів. І, і думав, що це так треба, так, так всі живуть, і я буду так жити. Але коли Господь почав стукати в моє серце, коли Господь почав різними способами, різними моментами до себе привертати увагу, то я зрозумів, що тільки в Господі є істинне правильне життя. Тільки з ним я можу бути насправді щасливий. І я щасливий, що Господь мене знайшов. Не я його шукав, Він мене шукав. Я думаю, кожен, кожен з вас такої ж самої думки, що не ми шукали Господа, Він нас шукав постійно, Він нас шукав, Він привертав увагу до себе. Він говорив через події, через людей, через якісь обставини і говорив до нас, і ми таки, як кажуть, здалися на Його милість. І ми свою руку вложили в Його руку, щоб Він вів нас по цьому життю. І Господь, Він так багато претерпів для того, щоб ми мали спасіння. Я часто собі нагадую, знаєте, можливо, це такі, не кожна людина це може дивитися, можливо, бачили фільм «Страсті Христові». Такий він жорсткий фільм, я б сказав би, але там якби так описано і показано, які страждання потрібно було перенести Ісусу Христу. Але це фільм, знаєте, ми не знаємо, чи це було, було так, чи не так, чи щось там добавлено, чи щось там віднято. Але ми повинні пам'ятати, що дуже велика ціна була заплачена. І як сьогодні вже брат Ілля говорив, що Не пан той стрибнув до вовків, а слуга. Але Христос, Він оставив славу небес, оставив те, що, те, що Він створив, те, що Він все, все йому поклонялося, все йому служило. І Він це все залишив для того, щоб я, ви мали спасіння. І ми читаємо далі. Він був зранений за наші гріхи, був закатований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Нам подаровано мир. От стільки зараз українців моляться про мир в Україні. Багато. Багато моляться, багато просять, щось роблять, знаєте, для того, щоб настав мир. І раніше ми не молилися за мир. Да? Ми, ми були так, якби під Божою охороною, все було добре. А зараз ми молимося про мир, щоб мир настав, щоб війна ця закінчилася. Але Господь, Він приніс свій мир. Навіть тоді, коли буря якась в нашому житті, коли щось стається таке негарне, і коли Господь дає нам цей мир, то дійсно це мир в наших серцях. Всі ми заблукали і розбрелися, як ті вівці. Кожен з нас пішов власною дорогою. Та Господь покликав, поклав на нього гріхи всіх нас. Як я вже сьогодні говорив, що ми всі, всі блукали своєю дорогою, всі йшли своєю дорогою. І я жалію в своєму житті, жалію тільки про одне, що я раніше не чув про Господа. Раніше мені ніхто про це не говорив. І як важливо, щоб донести Євангеліє до кожної людини, яка не чула ще про Ісуса Христа. Над ним знущалися, принижуючи його, але він не відкривав своїх уст. Його вели, як ягня на заколення. Він мовчав, як вівця перед тим, котрі її стрижуть. Так і він не відкривав своїх уст. Після катувань і суду його забрали. Хто з його народу міг усвідомити, що він забереться з землі живих, і що за беззаконня мого народу його приречено на смерть? Деякі люди говорять, що та Христос він не помирав, він там якась в нього там якась кома була, там, чи якийсь там у нього якийсь обморок був, там ще щось. Але ще задовго-задовго до того, як Христос Народився, вже було предсказано, що Він помре. Він помре, але Він воскресне. Воскресне в наше оправдання. Я дуже дякую Господу, що Він це зробив. Ради мене, ради кожного з вас Він це зробив. І ми сьогодні бачимо ціну нашого спасіння. Бачимо ці символи, хліб і вино, які Він оставив, каже, це робіть, поки я не прийду. І коли ми будемо участвувати у цій святій заповіді, ми будемо пам'ятати, що це ціна, ціна нашого спасіння. Оце те, що Господь залишив славу небес, і Він віддав самого себе на страждання і на муки. Йому могилу визначили зі злочинцями, але він був похований у багатого, адже він не вчинив жодного злочину, і його уста не знали неправди. На те була Господня воля, щоб завдали йому ран і смерті. Якщо віддасть своє життя як викупну жертву, то він побачить своє потомство, продовжаться його дні, і Господні наміри щодо нього будуть успішними. Ми його потомство. Нам хтось засвідчив, тим людям, які нам засвідчили, їм хтось засвідчив. І так воно прийшло, прийшло аж до наших днів. І слава Господу, що е, ми, почувши Його призив, Його голос, ми відгукнулися. Якби нам показали на якусь мить Царство Небесне і пекло, ми, мабуть, би трошки по-іншому розуміли наше життя і цінності, які є в цьому житті. Тому багато людей зараз обмануті, і вони кажуть, ну а що я, що я там такого поганого зробив, я стараюся жити чесно, нормально, і мені не потрібно ніяке спасіння. Після своїх страждань він побачить е, хороші плоди і буде задоволений, пізнавши мого е, праведного слугу. Багато людей будуть виправдані, адже їхні гріхи він понесе на собі. Хай Господь нас благословить, що ми завжди пам'ятали. Я собі завжди нагадую, що Я ніхто, але Господь полюбив мене, і Він мене вибрав, не я його вибирав, Він мене вибрав. І тому кожен з нас нехай пам'ятає про велику ціну викуплення від наших гріхів. Це наші гріхи, це не гріхи Ісуса Христа, у нього не було гріха, але Він зняв, взяв наші гріхи і наші беззаконня. І в Євангелії, в Новому Заповіті ми читаємо, в післанні до Іоанна, там є такі слова: якщо ми ісповідуємо гріхи наші, то Він, будучи вірний і праведний, простить нам гріхи наші. І ісповідь це, це те, що коли ми визнаємо, що ми грішні, і ми нуждаємося в тому, щоб Господь нас простив. Написано, що туди нічого нечисте не війде в небо. І тому кожного дня, кожного разу, коли ми звертаємося до Господа, ми повинні просити: Господи, прости нас, бо ми багато згрішаємо. Не раз в місяць, коли ми приходимо до цієї заповіді, а кожного дня ми повинні пам'ятати, що ми багато згрішаємо, і ми бага-, і повинні багато просити у Бога, щоб Він простив нас. І я дякую Господу, що Бог дарував мені дожити до цього дня, бачити своїх дітей, бачити онуків. І Господь дав мені багато благословінь в моєму житті. Я хочу, щоб кожен з нас бачив ці благословення в своєму житті, щоб бачили все те прекрасне, що Господь робить для кожного з нас. І я хочу подякувати Господу, що Він такий добрий до нас, Він так любить нас і так багато благословляє нас. І я приношу йому подяку живому, святому, вічному Богу, Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь.